Усім привіт! З вами Violett, та сьогодні ми з моєю сестрою ми будемо грати у Doors 2.
Привітики!
Я дуже сподіваюся, що в мене це взагалі вийде, тому що мій інтернет, хоча він нормальний був, але щось Roblox він взагалі не тяне. Я дуже сподіваюся, що це все змінилося, хоч якось. І ми нормально з вами пограємо. Давайте я це все зроблю. Так, нам потрібно The Back Doors. А, ні, не Back Doors, вибачте. <laughs> The Mines. Почнемо. Так, ми вже проходили з моєю сестрою до 100-го рівня, тому, ну, не тут, а просто у нормальній версії.
Тут до 40, 47-го.
Так, ми тут, типу.
Ми тупі.
<laughs> Так.
Особливо вона.
Ну так, ну просто там дуже складний сік. Ну, алелуя, вона <laughs> загрузилася.
Ти щось береш?
Я? Давайте нічого не брати, типу, ми взагалі бомжі.
Про себе говори, в мене 8739.
Окей, я бомж, вона ні. The Mines.
Mines. Вимова, будь ласенька.
Ой, та геть від мене. Ти взагалі геній. Ти, типу, пройшла повз нею і просто, ну, проігнорувала.
Що?
Там була знизу.
А я тебе не чекаю. Ейшкере.
А ну, ой, ой, ой.
Ви що вже?
<laughs> А куди нам її штовхати? Направо, направо, направо.
Туди.
Давайте speedrun. Так, нам потрібно 4.
Надійся.
Так, у нас шоста, нам потрібно.
А куди?
Ти не бачиш там просто, ну.
Я сліпе.
Ну, <laughs> іди зі мною. 7. А, тут щось є? Ну, щось є. 8.
От щас мігала.
А, ой, ой, ой. Це означає, що вона тут?
Ага.
Все. Він пролетів.
Ще?
Нам потрібно 11. Це ось це. Ай! Ах, тварина така!
Що?
В мене скріч, типу, в мене не було це псикалки. Але він був.
Ну ж ти глухенька.
Ну, це несправедливо, я. Все, я образилася. Ось тепер був. Це ПВ. Ой. Що там? А, це ось це. Тут ми просто проходимо по таким.
Угу.
Як це обізвати? Е! Ось ця штука може тебе вбити, типу, ти так напорешся, все, смерть.
Тому
Ой, щось таке. А в мене тут якась.
Драбина. А, ось. Напевно, тут щось є. Ну, я дуже сподіваюся на це. О, так, тут, да. А, поки тут тільки одна.
Двер.
Двер.
Двер. Ось сюди. О, знайшла.
О, тут навіть дві. Мені подобається, що нам, типу, кладуть якісь
Бонуси.
Так, бонусні ось ці ось штучки, тому що, типу, якщо ви досі дуже-дуже тупі, у вас ще є одна, якщо не знайдете іншу. Так, перелізаємо. 15. Тут ці мухи. Звук. Так, тут теж не запалювати нічого. Це 18? 16, там треба 19. Я дуже боюсь на неї напоротися.
Да, тому ми якось
Типу, піти, я не зрозумію, що вона там є, і мене просто з'їдять. Що це за звуки? А, ось це на стелі.
сиділи.
Я не розумію, якщо чесно, як вони працюють. Типу, на стелі є маленькі такі скрічики рожевого кольору. І вони, типу, щось роблять. А ось і фігура. Я пішла, я пішла, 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 пішла.
Куди пішла? Він за тобою прям.
А яка нам потрібна двері?
Йо, він де?
Он ззаду тебе.
О!
А яка нам потрібна? 24... П'ята тут є, а тут є 24 ось.
Думаю, 24.
Я дуже сподіваюся, що ти права.
Заходь.
В мене такого не було.
Вау.
Типу, ми під водою. Це взагалі щось, ну.
Так. Цікаво.
Так. Напевно, ми не можемо. Все. А в мене є ще якийсь ще значок. Давайте освітлимо цей простір. Мені просто цікаво.
Та-та-та.
Як це виглядає?
Типу, нам.
Це дуже круто. Я не хотіла втрачати два, але якось вона нажалась.
Вау.
А, то на добре.
<laughs>
Мені дуже подобається. Ми, типу, грали декілька разів, типу, ну, трішки зовсім. Але нічого такого не було.
Ми не можемо багато часу знаходитись під водою?
Напевно, ні, типу, так.
Мені якось там погано стало під водою.
Так, в мене теж, типу, була така відзнака.
Нам не туди. Ми повинні далі плити.
Ні? А, нам. А, типу, ми тут можемо подихати, типу, воду.
Та-та-та. Та.
Ой, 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 ой. Ой, я не можу плисти. А, ой. <laughs> Треба було присісти.
Куди нам?
Давайте пливемо, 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 пливемо.
Ой, погано стає!
Давай, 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 давай.
Погано стає! Йой!
Тут фігура.
В сенсі? Так ми ж звідси і прийшли.
Ми звідси прийшли?
Так.
Стоп. 24-й і справді тут. Пф, я тупа. Ой, мені погано, мені погано, мені погано, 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 погано.
Та-та-та-та-та, все. Злізай, злізай. А куди нам далі? Я не розумію.
А я теж не розумію, давайте почекаємо, хоч, типу, до тями прийдемо.
Та-та-та.
Може, нам у якусь іншу сторону?
Так, ну нам наліво треба, але там стіна.
Так, тут нічого нема. А ми справа?
Ось.
Ми звідки прийшли?
Я хз. Я думаю, звідти, куди ти поплила. Підплила.
Я помру, я помру, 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 помру.
Що?
Помираю. Я померла.
Так, добре, тоді я зараз пошукаю, куди нам потрібно було.
Я затонула. Наступного разу, типу, тобі потрібно. Якийсь...
Окей.
Моя сестри дискотека.
Ха-ха!
Ого! Скільки в тебе взагалі цього було?
Ну,
Ніфіга собі. Це круто. Уперед. Так.
ай ще!
О, все, нас перекинуло. Що за ешкере?
Земініс.
<laughs> Тобто ти в мене, типу, переправляла, а тепер ти це сказала?
Земініс.
А ти знайшла хоч щось, типу, що можна туди ставити? Я теж. А де вони всі?
Та я шуткую, я всі знайшла.
Ах ти придурочна, я думала все, в нас, типу, не заспавнились вони.
Новела. Та куди ти її поперла, дуро?
Ні-ні-ні, не сюди, не сюди, не сюди. А, тут нема, типу, тут доріжки нема, вона не може просто є.
Ти дуро!
Ме?
Та забери ти її з мене, дуро!
Та ме. А, ой-ой-ой, все. Я прибрала.
Дуже дякую, ти нічого не зробила.
А я не побачила. О, дивись, тут такий ось садик.
Я тебе булю. Якщо побачиш там щось, хілку якусь. Будь ласка. Та йо-моє!
Та відчепись від моєї сестри.
Це що за приколи?
Придурочна фігня.
Я не бачу.
Вже о 6-ї.
Я не бачу.
А ти сліпа чи що?
Та. Бувай.
Я тобі кину зараз цю ракетницю. Ось, тепер бачиш?
А?
Ось, ось.
О, Guten Morgen.
Ховайся, ховайся, придурочна.
Прикольно.
Нам потрібно 14.
А що за
Це не та, це не та, це не та, це не та, це не та. Це не та. Нам потрібно 14.
15.
Нам потрібно 14, де вона?
Ось.
Ти зайшла?
Так.
Все, пішли. Та відчепися! А, господи, я тупа.
Я знаю.
Ще одну хвилинку я би кинула, типу, цю свічку.
А, ні, її можна. Її можна кидати.
О, а можна зробити ось так, типу,
А нам яку?
на майбутнє?
Є 21. Запальничка завжди була третьою лишньою.
О,
23. Апапап. Якого біса?
Так, ми, типу, ви взагалі придурюєтесь?
Там,
Там ще й два. Ти пам'ятаєш, яка була? 24-та?
Напевно. Чекай, я кину. Опа. Підходь. В сенсі?
Ой. Ой-ой.
Що ти зробила?
Я пішла. <laughs> Та ти приколюєшся, придурочний.
Він там, він там.
Взагалі 23. Яка була?
Думаю, не знаю. Добре, 24 давай. Так, нам 24.
24. 7. О, як красиво, як красиво, мені подобається, мені подобається.
Що там?
Дивись, дивись, дивись.
А,
Тут так багато, типу, таких гарних місцин, які ми, типу, ми ще не бачили.
Так.
Типу, ми вже грали.
Дуже красиво.
Дощ. Просто стояти. Ну, просто ось так. Це прикольно.
До речі, в Дорсі, який перший етаж, там поміняли 90 кімнату.
90? А що там?
Полетів.
Ой-ой. Ховайся. Ні, твою.
Я. Ти теж? Ейшке!
Так, давайте пропустимо. Я дуже сподіваюся, що за це ми пройдемо, типу,
Є мінус.
хоча б щось нормальне. Тому що виглядаємо ми тепер просто жалюгідно. Давайте повбиваємо мою сестру. А, не змогла. Це просто біжимо. Навіть не думаємо. У-у-у.
Ніфіга собі. Я такого ще не бачила.
Що?
Мені, типу, далась ця штука з. Ну, ось ця. Ось ця. Типу, просто. Типу, я її не купляла.
Ну, так у мене теж така була.
А в мене ще не було. Ага, я бачу ось ці фігні. Треба якось їх обійти. Відчепись! Допоможи, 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 допоможи.
А ти де? Що зробити?
Ну ти приколюєшся.
Ай! А, тоді, коли ми проходимо по пів.
Так, я хотіла якось його обійти, але в мене не вдалося це зробити. А як це було, типу?
Добре, тоді нам потрібно дивитись на. Окей.
Це мені.
<laughs> Добре.
Та ти приколюєшся, я тут чуть не вмираю.
З ким не буває.
Ховайся.
Угу. Яке нахер 10?
Ну, 10.
Я не бачу, де ти?
Ну так знайди мене, ти що тут?
О, 9. 10. Ти ж не будеш вирізати мої
Ось ця фігня, я тебе чекаю, тому що. Ось, стій. Йди сюди. Йди сюди. Давай спробуємо її якось обійти. Я не знаю як. Давай, знімай, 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 знімай.
Я питаюсь. Ти де?
А ти тупа ще, що з тобою не так?
О.
Я ж сказала.
Все, зняла, зняла.
Я сказала тобі
Ти?
прямою мовою, що вона ось тут. Ти мене потрібно, щоб взяти. Я помру. Що з тобою не так? Господи, заберіть мою сестру, я не знаю. В неї мізки не працюють.
Тут комаха.
Це мухи, це мухи.
Комаха. Впевнена?
Ой.
Да.
А він завжди на 20-й кімнаті?
Ні. Як на мене, він якось просто.
Тобто він рандомно, так?
Так. Я хочу побігати.
Господи, мені здалося, що там муха, а в мене була включена ця фігня. 25.
Це пальничка!
Ні, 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 ні.
Ні.
Це просто найжалюгідніше, що могло з нами статися.
Та.
Це просто, ну це ж.
Ай!
Це жахливо.
Дуже. Я вже трішки тобою.
Тебе вже схопили?
Та, я не померла, але.
То я зрозуміла. Ну тут дуже.
Тому що я не кричу.
Як він називається там?
Халт.
Цей халт ось тут це просто божевілля. Типу, якщо.
Та, ми не розуміємо, як його пройти.
Типу, ти іноді навіть не знаєш, куди й тобі йти. Ось, в мене є фігня, я не знаю, чи мені туди, чи не туди.
Господи.
Штовхати?
Ай-яй-яй, ай-ай-ай-яй. Я не знаю, куди йти, я не знаю, я не знаю. Мене вбили. Ні, Халк, це просто неможливо тут. Ну, я хочу, щоб його зробили, ну, хоч трішечки легкіше.
Давай спробую якось.
The Mines.
Ма. Мі.
Mines.
Мін'єс. Мін'єс.
Ти хочеш кожного разу, типу, щось нове говорити?
Та. А де я?
Я не знаю. Але я все знайшла.
А?
Вклад в наше суспільство, моя сестра -1. Ні, ні, там, ой, там очі, там очі, там очі, твою матінку.
Що?
Там очі! А ти приколюєшся, придурочна хрінь.
Ой.
Мене псикнула. Ну, звісно, очі плюс пст. Як це я люблю. Знову очі. Зайка.
А, там були хілки, якщо що.
Так, я вже ними скористалась.
Забрала?
Зніми, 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 зніми. Ну, дякую.
Ти яка миленька.
Так ні, навіть якщо ти на неї дивишся, ти все одно, типу, тебе ця фігня хватає. Я не розумію, як, типу, неї не попастися. Будь ласка, якщо ви знаєте, ну напишіть у коментарях, я не розумію. Там знову, знову очі.
Я буду з вами дружити.
Ай, да ти придурочна, відчепись від мене!
І можна навіть не аб'юзити.
А! Та що за приколи?
Він тепехається, якщо що. А, тут ліки. Та сюди йди, сюди йди.
Де? Та я не бачу де. Про те, що.
О, а можна я їй скину якось цю? Дивись, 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 дивись.
Та стоп, стоп!
Та дивись ти сюди, дивись. Ні, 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 назад, назад, назад.
Та. Ну.
Сюди.
А я вже так робила.
І що?
Вона не зберіглась, наче.
Опа. Ось, дивись, дивись. Я туди її кинула.
Та я розумію, але наче вона не сохраняється.
Так?
О, знову ця краса. Тут є така варіант, що, типу, ножиці придбати десь або знайти, наче придбати не можна. І просто, типу, ось це. Це як відмичка, але ножиці. О, знову.
Чекай, де ти? Ось мігалом.
Та я бачу, я ж тобі, я побіжала, да, щоб ти, да, так, щоб ти змогла, типу, десь сховатись.
Допомагати? Ё-моё!
Ти померла? Я тобі! Я своє життя на кон поставила, щоб добіжати до наступної, а ти не змогла навіть це?
Все, приберися відсюди. Я не можу. Коротше, якщо ви хочете другу частину, пишіть, тому що я наберемо один лайк, і я роблю <laughs> наступне відео, тому що, типу, за безкоштовно я це робити вже не можу. Просто я не можу її терпіти.
На монетизацію відключить, <laughs> тому що Oh God, I'm beautiful! Oh God, I'm beautiful.
Та помовч. З вами була Violett та моя сестра.
Лоля!
Всім до побачення! Поставте свої вподобайки.